Ні, ну знаєте, це як в анекдоті, з таким настроєм ми слона не продамо. Нам завжди на все, що ми просили у партнерів, казали ні. Це вже там притча во язицях. Дайте хаймарси – ні. Дайте артилерію – ні. Дайте танки – ні. Дайте літаки – ні. Дайте атакамс – ні. Кожна буквально розмова так починалась. Але зрештою кожна розмова перетворювалась на так. Е, е, так, але. Але невчасно, бо дуже довго думали, і б, е, ніколи е, не, в, не було це надано в достатній кількості. Тому я боюся, що, чи припускаю, що з томагавками буде та сама історія. Е, політичне рішення, зрештою, може бути ухвалене, але е, я дуже-дуже хочу, щоб ми не жили в ілюзії, що от зараз нам дадуть якусь іще зброю, і от тоді точно ми змінимо хід е, війни, і тоді Путін там скаже: ай-яй-яй, тепер я точно здаюсь, давайте сідати за стіл переговорів. Такого не буде. Кожна зброя, яка була надана Україні, робить нас сильнішою, це факт. Але жодна зброя, надана Україні, сама по собі не здатна змінити хід війни. Тому я візьму на себе е, відповідальність, слава Богу, вже не політичну, але репутаційну. Рішення про томагавк не буде. Це карта, яку Трамп тримає в кишені. Він, він же сказав, що вона в нього є, але він ще її не розіграв.